Бені, вітаємо в Черкасах. Як почуваєшся, як твій настрій?
Привіт усім вболівальникам ЛНЗ.
Je viens d'arriver, ça fait
Я нещодавно приїхав, минуло декілька тижнів, почуваюся добре.
que je suis là.
Відчуваю, що місто Черкаси жваве.
Je me sens bien, je sens que
В цілому почуваюся дуже добре і комфортно.
Ти зараз тренуєшся за індивідуальною програмою, коли зможемо побачити тебе на полі в матчах?
Так, зараз я працюю з фізіотерапевтом.
Actuellement, je m'entraîne
Сподіваюся, що буду готовий найближчим часом.
avec mon kiné. Donc, j'espère retrouver rapidement
Хочу грати і віддавати всі сили цим вболівальникам. Вони неймовірні.
І з ким в команді ти найбільше спілкуєшся?
В роздягальні більше всього спілкуюся із Олів'є Тілем.
Ти був на матчі з «Динамо», уже відчув увагу черкаських вболівальників до себе?
Я пішов на цю гру один, не хотів виділятися і звертати на себе увагу.
Mais j'ai beaucoup aimé les supporters,
Спокійно подивився матч, але мені дуже сподобались уболівальники.
j'adore les
Сподобалось, як вони віддають свою енергію команді. У будь-якому разі я радий бачити цю команду і це чудове місто.
cette équipe.